Чому у Антонова завжди є світло? Тому що він такою заманухою під'єднує таку круту станцію до своєї квартири. Шановні друзі, всім доброго ранку! З вами компанія Електромотор. І сьогодні, поки малеча спить, ми хотіли би показати вам невеличкий огляд ось цієї електричної станції єкофллoу Delta Mini. Вона невеличка, її можна тягати руками, вона дозволяє дуже багато зробити. Не тільки зарядити такі мої телефони. Велика перевага, друзі, це такий дисплей інформаційний, він не завжди в всіх станціях такий крутий. Відображується час, скільки вона буде заряджатися, розряджатися, розряд, скільки вона приймає і скільки віддає. Тобто вона може бути працювати і перебійником. Ви можете також поставити обмеження зарядки та розрядки, щоб акумулятор жив довше, але, ну, певно, тисячу зарядів розрядів він вист-, він витримає і ви не, не відчуєте зменшення ємності. Є підключення до телефону через Wi-Fi. На передній панелі є роз'єм ю ес бі Type-C і три роз'єми ю ес бі, один з яких дуже швидкісний. На задній панелі, друзі, ви бачите дві розетки двісті двадцять вольт, вони вмикаються всі окремими перемикачами. Бачите, є роз'єм під дванадцять вольт під автомобільний прикурювач, він закритий дуже так надійно, його теж можна окремо включити та виключити. Також, друзі, є от під такою кришечкою дуже багато всього цікавого. Роз'єм під підключення сонячних батарей, регулювання швидкості зарядки від мережі, Fast або Slow або Custom. Ви можете поставити, скільки в ватах буде брати з мережі. У мене, наприклад, бере шістсот ват. І роз'єм для підключення зарядної станції. Причому зарядка — це просто кабель, тобто не треба окремий блок, як в Блюєтті брати. І кнопка збросу, якщо треба збросити, якщо було там коротке замикання і так далі. Закриваємо кришечку, зараз включимо. Ну, бачите, друзі, ми підключили телефон Nokia тридцять три десять, мій улюблений. Вмикаємо блок і напруга подається на безпосередньо розетки. Також, друзі, давайте спробуємо чайник включити. От ми включили його, бачите, пішла напруга. Зараз і пішла потужність тисяча шістсот ватт. Засіб тримає. Хоча він на це не розрахований, бачите. Працює і температура швидко росте. Також, друзі, тут є активна система охолодження, вентилятори, вони відображаються на екрані і одразу можна перейти до програми, через яку доступна гнучка настройка налаштування цієї паверстанції. Рекомендую.
Оце, друзі, така компактна зарядка невеличка. Це не блок живлення, як в Блюєтті, наприклад, це просто кабель. Це зручно дуже. І ось таким перехідником, друзі, станцію можна підключити до квартири. Вилка-вилка. Збирається, купляєте провод, дві вилки, скручуєте і готово. Можна підключати, розраховувати на потужність тисяча ватт, тисяча двісті і навіть там піково тисяча шістсот до двох тисяч вона може працювати, ви бачите. І по потужності, друзі, ця станція має потужність, ємність, верніше, майже дев'ятсот ватт годин, тобто ви можете вісімсот ватт годин велику потужність підключати до квартири на протязі години, чотириста п'ятдесят ватт приблизно дві години, там триста ватт три години і так далі. Реально класна штука, рекомендую, сам користуюся.